Вишивала червоним по білому і червоним по білому ткала. Оминаючи чорний, хотіла біду відвести. Так давно це було, та, мабуть, ще тоді відчувала горе й тугу, що зможуть в край пісенний прийти. Палахтять на полотнах придивні червоні троянди, і родинні дерева багрянцем, багаттям горять. Безконечник трипільський візерунки мережить безмежні. Чорна сварга на груди провісником чорного сонця лягла. Сьогодні у нас і день вишиванки. Так приємно бачити сьогодні в місті, на вулицях, скрізь в транспорті людей у вишитих сорочках, у костюмах українських. І я сподіваюся, що ці слова теж в шану цьому дню. Ми історії мали свої, свої історії мали і етапи розвитку мови нашої. Колись у дев'ятнадцятому столітті Пантелеймон Куліш утвердив українську мову як мову наукову, і виникла так звана кулішівка. Ми бачили, як за наші двадцять три роки е, були експерименти з нашою мовою у вигляді азіровки і тому подібних. І коли чула це, хотілося сказати, не мовчала душа. Це велике щастя, що українська мова не дається тим, хто мову зневажа. Бо слова нещирі та думки остисті не лягають в мову, їм вона чужа. Знову, мов негода, затягнули хмари над пшеничним небом кольора блакить, і в душі неспокій поселився знову, будем нашу мову словом боронить. Загули у дзвони душі славних предків, піднесли корогви словом на чолі, щоб у рідній хаті мова знов воскресла, знов запанувала на своїй землі.